Мініагро Рівне. Тільки б ми приїхали на майданчик, поставили нашу техніку в водному університеті. Приїхали люди для тест-драйву Соліса 105-го. Ось так він бувається. Компанія Мініагро дуже непередбачувана. В будь-яких умовах ми працюємо для вас. Ось тракторець тестується. Люди приїхали з Строщини і відразу перевіряють тракторця на. Придатність на виставці, тому що на майданчику його вже не зустали. І, Мабуть, скоріш за все, що зараз трактор поїде з виставки прямо додому. Так ми працюємо, це міні-агрорівне, тому не гайте часу, купуйте якісну техніку в перевіреній компанії. міні до ваших послуг. Тест-драйв успішно проходить соліса со 105-го. Ось. Виставка не є мега великою, це така пробна виставка в Рівному від водного університету. Але е дуже хороша ініціатива. І за одне покажемо себе, покажемо техніку, от Соліс тестується. І на виставці тут ще є дуже така цікава техніка, як от навантажувачі, є ручні, ще мають приїхати навантажувачі без кабіни. Ось ще є ось такі сівалки, сівалочки ось такі от приїхали. От Люди тестують соліса со 105-го. І неагрорівне. Приїжджайте і ви на тест-драйв. На майданчику теж відбуваються тести, тому робота кипить.